Усім привіт і вітання з великодніми святами. Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде відео з люкс-відділу, де одяг продають з фіксованими цінами. Розпочну я ось такого яскравого жакета від відомого усім бренду F&F. Дуже часто цей бренд зустрічається в магазинах Second Hand. Це 42 або 14 розмір, його ціна 650 гривень. Продають його вже зі знижкою, а раніше оцінювали 840 гривень. У складі тут переважає синтетика, а саме 96% поліестру і лише 6% вовни. Такий собі склад, але колір просто фантастичний, насичений, червоний, давно такого не зустрічала. І ось так виглядає на мені. Защіпається лише на один гудзик, тобто це навіть не гудзик, а такий як гачок. В жакета немає комірця, але дуже цікаво зроблений верх. Подобається, що він є подовжений, але не дуже подобається його склад. Собі купляти не буду, адже він надто святковий, не знаю, куди б я в ньому ходила, на якесь святкування, але мені здається, він не на кожен день. Часто мене питають в коментарях, чому я багато показую, але мало купляю. Хочу нагадати, що у мене немає свого магазину, я не перепродаю одяг, а купляю його для себе, тому вибираю справді те, в чому буду ходити. Наступна моя знахідка – це чорне пальто від H&M, і його ціна 1200 гривень. Воно доволі тепле, підійде на осінь і на холодну весну. Пальто приблизно довжини до коліна і має поясок, що великий плюс. Це розмір 38 і за своїм складом це 100% поліестер. Ось так воно виглядає на мені. Хотілося б, щоб було воно на розмір хоча б більше, оскільки рукавчики трішечки на мене коротковаті. А так класно, я люблю такі от пальто-халати, мені вони дуже подобаються і мені здається, вони мені пасують. І мені здається, такі пальто вже класика, вони ніколи не виходять з моди, завжди їх можна одягнути, щоб не було в тренді і щоб не було в моді. І якщо б тут у складі була вовна, це був би великий плюс, адже пальто було б не лише красивим, але і гріло. Адже з поліестру так не завжди пальта можна вдягати на прохолодну погоду, в них все-таки може бути холодно. Наступним хочу вам показати ось таке пальто в клітинку, 18 розмір, його ціна 700 гривень. Продається зі знижкою, раніше його оцінювали в 900 гривень. Це пальто теж недовге і теж з пояском. Тут уже склад кращий, у складі є 30% вовни, а решта тут синтетика. І сьогодні в кінці відео я вам покажу ще одяг з залу, той, який я не брала з собою в примірочну, тож дочекайтеся. Отже, приміряю, ось так воно виглядає на мені.
Пальто саме по собі непогане, і клітинка, мені здається, теж завжди поза часом, завжди поза трендами. Можна в будь-який час її носити, одягати. Але пальто 18 розміру на мене воно виявилось великувате. Хоча люблю такі от вільні речі, такі, що не обтягують, але ось це пальто недобре сіло, не подобається, як воно виглядає саме на моїй фігурі. І цілу зиму я собі шукала коротку пухову куртку, аби носити вже в березні, так, коли не дуже холодно, і тільки коли вже на вулиці справді потеплішало, коли вона мені ні до чого, я таку куртку знайшла. Красивий у неї колір, такий він сіро-блакитний, навіть трішки фіолетовим віддає, на манжетах курточка. Тут не пух-перо, це синтетика, але вона доволі приємна і доволі якісна. Куртка йде з капюшоном, це розмір L, але ціна тут відірвана, немає ціни, можна лише здогадуватися. Так, ну, думаю, в районі 1000 гривень, зважаючи на те, як підняли ціни в секонд-хендах. Класна у неї стієчка, щоб не задував вітер, і загалом прикольно виглядає. Внизу вона стягується, можна собі регулювати так внизу ширину. Не ризикнула її купляти вже на наступний сезон, адже сподіваюся, що на ваговому секонд-хенді впродовж літа я щось схоже таки собі знайду. Окрім того, ви бачите, куртка з дефектом, ось тут спереду є пляма. Не розумію, чому вона опинилася в відділі так люкс, де усі речі мають бути ідеальні або навіть з бірками. Наступна моя знахідка буде доволі кумедна. Це ось така величезна сорочка, її ціна 400 гривень. Колір у неї такий насичений жовтий, темний жовтий і ось такі от малюнки. Взяла її в примірочну просто вам показати. Звичайно, її собі купляти не буду, але завжди цікаво, наскільки унікальні речі інколи трапляються в секонд-хенді. Десь в мас-маркеті таких не знайдеш. У складі тут переважає поліестер, а саме 65% і 35% котону. І подивіться, як вона виглядає, наскільки вона широчезна. Рукавчики тут такі доволі короткі. Ну, скажіть, незвична сорочка, щось схоже вперше мені трапляється. Справді, хто любить якісь такі унікальні речі, любить виділятися з натовпу, це для таких людей просто супер знахідка. Напишіть в коментарях, як вам така сорочка, чи купили б ви таку, чи носили б, і взагалі з чим би її носили, якщо б так купили. Наступним хочу вам показати ось таке от плаття в клітинку, його ціна 380 гривень, розмір 2XL. Але воно не виглядає надто велике, саме тому взяла його приміряти. Хоча воно йде трішечки приталене, не знаю, як воно буде виглядати, власне, в примірці. Цікаве поєднання зеленого і жовтого, і, мені здається, має доволі стильно виглядати. Я взагалі люблю клітинку, це один з моїх улюблених принтів. За складом 65% котон, решта поліестер. Ну і ось так воно виглядає на мені.
Рукавчики такі от доволі короткі та трішки нижче за лікоть. Але розмір таки мені не підійшов, на мені воно виглядає надто дивно. Окрім того, тут не співпадають клітинки, бачите, плаття розділене на верхню частину і нижню, і вони зсунуті. Це виглядає не дуже, скажімо так, добре і видає дешевизну плаття. Все-таки в брендових речах, дорогих, фірмових, клітинку роблять так, аби вона співпадала. Але це плаття недорогого бренду, це такий мас-маркет, причому недорогий мас-маркет. І наступна моя знахідка – це плаття від фірми Mark & Spencer. Дуже люблю цей бренд, шиє якісні речі. Це 14 розмір і його ціна 400 гривень. Бірки зі складом тканини я тут не знайшла, вона відрізана, але я переконана, що це 100% віскоза, надто вже схожа на цю тканину. Плаття дуже класне, мені подобається, має поясок, можна собі виділяти талію, такий от V-подібний виріз і красиві рукавчики, які не обтягують руку. Єдине, що у нього трішечки така от незрозуміла довжина, воно ні довге, ні коротке, тому на рахунок цієї довжини ще треба добре подумати. Взяла з собою в примірочну ще одне плаття від Mango, його ціна 380 гривень, але це розмір S. І я зрозуміла, що воно на мене буде малесеньке, я його не приміряла, просто вам ось так от показую. Дуже класне, на чорному тлі ось такі от величезні квіти пастельного кольору, мені дуже подобається, воно трішечки приталене, це 100% віскоза, моя улюблена тканина на літо. І бачите, як воно мало би виглядати, просто космічно. Довгий рукав – це тільки плюс, адже його можна носити і весною, і літом, і це таке от плаття-халат, яке вздовж защіпається на гудзики. Дуже класне, шкода, що не мого розміру, і ціна у нього так доволі приємна. І це була така от остання знахідка з примірочної. Давайте вам ще покажу, що було цікавого в залі. Мені сподобались ось такі штани від Zara, вони дуже трендові. Це такі штани карго з накладними кишеньками, вони такі як атласні і донизу завужені. Це маленький розмір XS і їхня ціна 400 гривень. Ось така ще була джинсова куртка від Bershka, її ціна 500 гривень. Раніше її оцінювали у 800. Як на мене, це такий от перебор. Вона теж невеликого розміру, красивого такого блакитного кольору. Ще сподобався ось такий светр, красивий у нього бусковий колір, вказаний розмір L, але він такий доволі короткий, тому не брала його в примірочну, оскільки собі б такий не купляла. Його ціна 440 гривень, але якщо не помиляюся, це 100% акрил. Немає у його складі натуральної тканини.
Ще покажу, як я вибираю речі. Ось так кожен вішачок я перегортаю, роздивляюся, пробую на дотик тканину. Якщо відчуваю, що там є натуральна тканина, вовна або кашемір, то якщо вона мені візуально подобається, розмір підходить, беру її з собою в примірочну. А ось так усе розглядаю детально і не пропускаю жодного вішака. Насправді дуже мені подобається цей процес пошуку, і коли знаходиш якийсь крутий бренд або річ з крутим складом, шовкову чи кашемірову, радієш як дитина. Напишіть, як у вас це відбувається, чи ви теж так ретельно обираєте, так шукаєте речі. Сьогодні вам роблю таку прям екскурсію секонд-хендом. Ось цей непоганий светр від Benetton, красивий у нього помаранчевий колір і у складі є вовна. Його ціна 360 гривень. От як для вовни і цього так бренду нормальна ціна, а коли таку ціну ставлять на акрил чи на поліестер, я не розумію. І таких речей є насправді дуже багато. Ви, мабуть, помітили, тут на люкс-відділі багато речей висить дуже простих, не брендових і з дуже простим складом. Вони тут висять лише тому, що вони в новому стані, в ідеальному стані, зовсім не заношені. І насправді я більше люблю саме вагові секонд-хенди, адже там справді можна знайти якусь перлину, якийсь супер бренд, який не помітили, або якийсь має мінімальні дефекти, які легко виправити, але за хорошою ціною. Ось цей непоганий гольф красивого такого білого кольору, його ціна 380 гривень, але знову ж таки він з акрилу. І ось цей мені видався светр з кашеміру, але бірка тут відрізана, тому я не впевнена. Його ціна 340 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!